Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. Звісно, що ж, так, так, я постараюся е, повідповідати на ті всі коментарі, яких вже досить таки багато назбиралося, адже іноді часу так мало, крутишся, як білка в колесі справ. Іноді дуже максимально багато, просто вижимаєшся, як е, губка Боб. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком е, Хлон... Хлонки. Братику, надіюсь, я правильно прочитав твій нікнейм на машині, яку знає кожен, в, хто грає в танчики. Це у нас FV двісті п'ятнадцять b сто вісімдесят три. І одразу ж лопає ЛТшку з ворожих сил, це ВЗ сто тридцять два один. Просто відправляється на чилі, пити каву, а можливо пити корвалол, чи як це правильно, ну це від серця, або можливо болгарську валеріаночку. Так, друзі, що у нас по розкладах? Подивися, всі десяточки, у нас один колик після бойову статистику є, поки що наш герой йде на каденцію, не осмілюється рушати вперед, адже не знати, куди ворожби не поїдуть, хрен його знає теперішній рандом, правда ж? Е, вроді все як стандартно, карти постійно майже одинакові попадаються, але тут все рівно бої настільки відрізняються на картах, на яких ти можеш попадати навіть по три-чотири рази за один сеанс, що просто навіть іноді і, і не знаєш, що робити. Таке враження, що перший раз попадаєш на ту чи іншу карту. Подивись, який там хишак був, залітав, залетів по Мінотавру, друзі. Практично все на хишах грає. Ну зараз що чим буде поля... пуляти. ППшинська! ППшинський снаряд просто ліквідовує боєукладочку, а ворожбині, ну це ж просто красота. Відправивши в гараж одного із ворожбин, це вже прекрасно. У них, до речі, мінус три машинки, у нас, до речі, мінус чотири, ну знаєте, як е, хишак. А ну, ей, дивіться, тисяча сто п'ятдесят три очищає з Кранвагена, залишається практично без хітпу. Та як практично, це на один щолбан такий хороший. І краник у гаражі на чилі. Так, так, давайте подивимося, залишається ворожбин Т сто десять і п'ять. Так, Кранваген. У нас залишається у нас М сорок вісім, Паттон Ріна Черонти та ми. Так, Паттон їде кружити е, Є п'ятого, невже? Невже забере наш колик? Але чим нам, чим нам вдасться зробити колик? Краник ззаді стріляє, шмаляє, ми даємо фу е, хешаком, і це вже прекрасно, що хешак заходить в башню, забирає з цього ворожбину наш Паттон. Ну, Кранваген практично, можна сказати, вже відіграв, адже дивись, Ірина Чиронте сто процентів би розчехлив його своїм барабанчиком, тут ясно, як білий день. Заробляє, звісно, що ж майстра, і це перемога, друзі. Так, давайте глянемо на післябойову статистику, що в нас там. Е, що в нас там вийшло? Подивися, друже мій танкіст, п'ять вісімсот шістдесят шість напуляної шкоди, три знищено за вашою допомогою, два знищив.
п'ять пошкоджено. Пошкодив, пошкоджено. Головний калібр та знак класності майстра. Хочеться сказати одразу, що не завжди і кожному виходить напуляти п'ять ка, навіть п'ять плюс, подивіться, п'ять вісімсот шістдесят шість. Чому? В зарашніх реаліях турбозливів, турбобоїв в Бліц просто нереально, тим паче на бабасі з її довгою кадешкою, щось та й хорошу цифру якусь нашмаляти. Ось такий момент, ви самі це прекрасно і так знаєте без мене. Пішов плюс на сто дев'яносто п'ять тисяч, е, тис... Пішов плюс на сто дев'яносто п'ять тисяч сто п'ятдесят сім срібла свій сейв, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди. Звісно, що ж тисячу чотириста тридцять вісім заробляє е, вільного досвіду. Також в свій аккаунт. Що ж, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Колонки. Але вже на Йох-Махарьох вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Ешелон. Наш гравець-боєць Колонки на важкому танку десятого рівня американської гілки дослідження Ю шість. Давайте глянемо, як він своїм зводним братиком будуть тримати ось цю позицію, тому що практично весь бій буде тримати на ось цій позиції ось тут внизу, там внизу, там біля ворожих сил, можна так навіть і сказати. Одразу ж хапаємо перший снаряд від ВЗшки СТшки. Від китайчика, ти подивися, який, ти що сюди заїхав? Я не розумію, що наші сили роблять. Давайте важ-, важкесенькі бачки. Ви і так не хочете рашити напрям важких танчиків, подивись, вони сюди вкатують. Та давайте проженіть цього бляха-муха малесенького мастодонтика з цієї позиції. Що він нам тут мішає? Що за фігня, блін? Чому ми маємо контрити одразу ж два напрями? Нарешті вкатили, нарешті щось почали робити. Ожили, в сраці жили в наших союзників. І це вже добре. Але не добре то, що, подивися, наш взводний практично без хітпонтів залишається. На тобі за нашого братика раз, на тобі за нашого братика два. Ти що думав, на відправляйся в гараж, щоб тобі, бляхи. Дивися, вкатує тайп сімдесят перший. Дивися, наш все, можна сказати, взводний, він хіба не раз черкне своїм снарядиком і відправить його в гараж, може бути небезпечно. До речі, грає на два снаряди, я так розумію, взводний також, судячи по тому, як він вистрілює свою гарматку. Так, хапаємо на чотириста сімдесят шість, нічого страшного, переключаємося на кумульний снаряд і прошиваємо його лобову проекцію просто на ура. Так само і з успіхом робить поки що наш, е, наш взводний, як поки що, бо другий раз він вроді, якщо я не помиляюся, попав в нижній броньовий лист і щось там не пробилось, на жаль, чомусь, і забирає, забирає тайп нашого взводного братика. А ну, чи ми встигнемо йому відомститись? На получай, ну, звісно, що ж. Маємо один колик після бойову статистику, так, вже прекрасно обновляє свій барабан, так, так, тому що тут немає механіки до заряджання, так, друзі, тому потрібно таку фігню робити, не тримати один снаряд і постійно з ним їздити, це вам не цикл, якщо щось.
Ой, ось такий у нас момент. До речі, ця гармата має альтернативу в три снаряди. Ну, не знаю, в більшості дивляться, люблять грати на двох, тому що на трьох снарядах там довше, виходить, між снарядами каденція, ну, особливо в двох останніх, це другий і третій барабан, якщо щось там якось п'ять секунд виходить. Пішли ми на каденцію, заряджаємося, звісно, що ж, а чому би і ні. До речі, грає вроді на, під-, на а, цих, також на а, снарядах, е, як вони, я постійно забуваю, на калібровках. Ох, бляха-муха, що ж таке нині зі мною, якісь магнітні бурі, блін. Дивіться, ай Макс, куди ти поїхав, ти зараза така? Поки я згадував ці довбані калібровки, подивися, блін, як катив, але починає розчехляти. Фраєр поняв, що треба здавати назад, адже пробував проривати ось цей напрям, напрям важких танків, дає взад і... Не знаю, ну, в принципі, або ми його доберемо, або хтось із союзників. Ну, в принципі, чому б і ні? Ну, забирають його хтось інший, не ми. Нічого страшного в цьому нема, у них залишається Ірина Чіронта, еф ве сорок нуль п'ять та еф ве двісті п'ятнадцять б, важкесенький танчик М-Британії. Так, давайте глянемо, у нас союзники побільше, ікс ем ха шістдесят шість еф, об'єкт два шість вісім, Е сто та а ем ікс п'ятдесят б. Головне, щоб нас не залишили тут один на один тет-а-тет проти двох ось цих бичків, адже може бути небезпечно, це як мінімум е, ДПМчик та барабанчик. Дивися в кату, Ірина Чіронта в борзів зрозумів, що запахло одним із коликів свою післябойову, мається на увазі ворожбину. На щастя, забирають ефешку, але ще небезпека не минула. Ми знаємо, що в нього є механізм дозаряджання, але в принципі, на щастя, все ж таки ожили наші союзники вдруге. І врятували, можна сказати, нас, адже могло би бути небезпечно, поки ми були на каденції. Даємо раз, даємо другий раз ще вдогоночку по сорок нуль п'ять, но чому би і ні, і так прекрасно, шкода, виходить. Останнім часом дуже багато турбобоїв є в гравців, тому що файно настріляти дуже, дуже важко, якщо чесно, останнім часом в нашому сучасному рандомі. Це перемога, друзі. Давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять чотириста чотири Наполеону шкода, тисяча двісті сімдесят вісім шкода за вашою допомогою. Один знищено, шість пошкоджено, майстер та знак підтримки. Ось такий момент, друзі. Так, подивимося на е, плюс. Пішов на дев'яносто чотири тисячі чотириста сімдесят одна одна срібна монета в свій сейф. Свою копілку також заробляє півтори тисячі сімдесят чотири вільного досвіду. Друзі, друзі, ставимо вподобайки за такий перший, за такий другий хороший розвальний бій, звісно, що ж в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. Ваші ж такі соковиті, сочно, потужні, могутні реплейчики, друзі. І бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйтеся, не сваріться. Якщо ви посварилися, звісно, що ж, помиріться та шануйте своїх рідних та близьких. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами, друзі.